Всім доброго дня! Сьогодні буде тест Nokta Simplex Lite на золото. У нас сьогодні будуть такі цілі. Це перша, це золотий хрестик. Друга ціль — це буде у нас сережка маленька. Це буде цепочка дрібненька, дуже дрібненька, як ниточка. Одразу вибачаюсь за вітер, трошки, можливо, звук буде поганий, але вже як є. Давайте перше я візьму. Перше я візьму хрестик. Тут глибина буквально не невелика буде, але сантиметрів десь приблизно вісім. Так, якщо показати. От. Десь вісім, дев'ять, можливо. Зараз спробуємо. Так, баланс ґрунта. Баланс вийшов сімдесят дев'ять. Пробуємо. Ну, от вісім сантиметрів це вже, це вже такий потолок. Давайте трошки, я, можливо, трошки меншу глибину візьму. Десь отак, припустимо, його запхаю. Так. Скільки зараз тут є? Приблизно сантиметрів шість. Зараз покажу. Тут трохи погано ставити, бо тут ґрунт обвалюється. От. Так, зараз дуже я максимально близько зблизив. Так, не то. Ну, десь шість-сім, припустимо. Буде десь так. Пробуємо. О, шість, десь приблизно шість сантиметрів. Це прекрасно. Хрестик на глибині шість сантиметрів лайт візьме, як бачили. О, дуже добре.
Так, виймаємо хрестик. От. Маємо хрестик. Тепер давайте візьмемо золоту сережку. Так само десь на глибину шість-сім сантиметрів. Туди не треба, як би сказати, сильно великої глибини все рівно не буде. Так. Ну, десь, можливо, навіть вісім буде, десь вісім сантиметрів буде. На сережку, так? вісім сантиметрів на сережку пробуємо. Я рахую непоганий результат. Не є сильно глибоко, але він його бачить. Бачите? Зараз я вийму ціль і покажу, що там нічого немає, щоб поняли, що це був сигнал. Так, я ціль от вийняв, от вона. Все якби є. Тепер пробуємо без цілі. Так, добре. Тепер пробуємо. Зараз буде золота цепочка. Дрібненька золота цепочка, де то вона? От. Золота цепочка. Я не знаю, чи він її побачить, скоріше всього, що ні. От. Так. Глибина. Глибина у нас приблизно, ну, сім-вісім сантиметрів. Приблизно вісім. Ну, десь вісім. Так. Поставлю добре його. Пробуємо. На цепочку реагує. Без відділа числа, але реагує. Так. Ну, зараз я вийму ціль. Попробуємо без.
Ну, відчувається, де був сигнал. І якщо його немає, можна поняти. Отже, отакий от тест був на дрібне золото на металошукач Nokta Simplex Lite. Ціна на нього дев'ять тисяч дев'ятсот вісімдесят вісім гривень. Кому було цікаво, підписуйтесь на канал, ставте лайк. Силочку на металошукач я залишу під відео. Всім дякую за увагу і побачимося.